Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні на вас чекає знайомство з геометричними фігурами. Будьте уважні, щоб все добре запам'ятати. Три сторони і три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо, то дитяча піраміда, то ялиночка красива, дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрило. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч так жваво скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні. Два трикутника склади, так квадрат зроби вже ти. Два квадрати – прямокутник, він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Це і кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. Отже, любі друзі, ви дізналися дещо цікаве про різні геометричні фігури, а саме те, що деякі предмети дуже на них схожі. А тепер час для цікавої вправи. Для неї нам знадобиться червоний квадрат, жовтий круг, синій трикутник і зелений прямокутник. Уважно подивіться на малюнок і викладіть фігури так, як на ньому. Отже, спочатку треба покласти яку фігуру? Так, червоний квадрат. А на квадрат покладемо яку фігуру? Жовтий круг. І нарешті викладаємо синій трикутник. Добре, малята, молодці. На наступному малюнку першим викладаємо яку фігуру? Зелений прямокутник.
На прямокутник покладемо червоний квадрат. Правильно. І нарешті викладаємо жовтий круг. Молодці, малята! Ви чудово впоралися із завданням. Заняття наше добігло кінця. До нових зустрічей, друзі!